На території Надвірнянщини від села Заріччя по дорозі до села Білі Ослави розташований парк-пам'ятка садово-паркового мистецтва загальнодержавного значення «Парк партизанської слави». Зелена пам'ятка займає площу сім гектарів у підніжжя гори Рахово. Смарагдовий прямокутник знаходиться на території Делятинського лісового господарства, Зарічанського лісництва і має охоронний статус. Природоохоронний об'єкт стоїть зеленим муром вздовж автомобільного шляху Делятин-Яблунів. четвертого серпня тисяча дев'ятсот сорок третього року відбулися бої з німецько-фашистськими загарбниками легендарного партизанського з'єднання під командуванням Героя Радянського Союзу Сидора Ковпака та Героя Радянського Союзу Семена Руднєва. Воїнам-партизанам від вдячних прикарпатців. На другому кам'яному постаменті відбиті вірші Платона Воронька. Від Ослав до Поляниці, при смереках плаях, надмогильні камені вкажуть грізний шлях, що проклали партизани в скелях вогняних, покоління мирне славне, не забудь про них. Червоні месники зазнали тяжких втрат, загинули сімдесят три партизани та комісар Семен Руднєв. За офіційною версією, четвертого серпня сорок третього року комісар поліг смертю хоробрих у нерівному бою. Дослідники Карпатського походу партизанського генерала Ковпака і його бригади схиляються до версії навмисного вбивства Семена Васильовича за вказівкою ен ка ве ес. Каплиця дерев'яна, тут такі символи в вигляді квіток, мир вам, святі образи, картини, рамки у гуцульському стилі, підсвічник, стіл. Каплиця дерев'яна зроблена, так все добротно. Штучні квіти хтось приніс. На честь партизан у вересні шістдесят шостого року минулого століття був закладений парк. Наразі за пам'яткою немає ретельного догляду, доріжки заросли диким молодняком. Відвідувачам слід намагатися не нашкодити композиціям із дерев, чагарників і квітів, не м'яти трав'яних газонів. Це алея була, а тут залишки флагштоку. Варто розглянути зелену колекцію, якій вже близько шістдесяти років. Горіх чорний і дуб червоний, туя західна і ялівець козацький культивуються в парках і на садибах. Липа дрібнолиста, лікарське медоносне дерево знають у всіх регіонах України. Смерека срібляста неодмінно є хвойною прикрасою міських зелених оазах. Це алея колом.
І до неї сходяться радіально алеї від центру. Берези. Основними завданнями парку пам'ятки є створення умов для збереження та раціонального використання природних ресурсів в естетичних, виховних, природоохоронних та оздоровчих цілях. Ніхто не розчищає ці ліси, тільки ходити і слухати спів пташок. От дуби. Це відносно молодий кедр, а старші вже спиляні. І тут ще сливка біля нього цвіте. Більше я не бачу тут кедрів. З занепадом парку непотрібною стала автобусна зупинка, яка перетворюється на руїну біля дороги. Споруда прикрашена мозаїчними панно з зображенням флори і фауни Карпатського краю, але смальтові шматочки осипаються і цілісна картина втрачається. Труд художників-монументалістів ще можна відродити і зберегти придорожню пам'ятку.